Вітаю вас! Зараз маємо вже середину лютого, і це означає, що прийшов час подумати про обрізку наших плодових рослин. А особливо тих, які досить рано прокидаються, як, наприклад, смородина, порічка або червона смородина, агрус і декілька споріднених культур. Чому? Та тому, що в них сокорух починається вже в кінці лютого, на початку березня. І до цього часу їх бажано обрізати. Сьогодні розглянемо обрізку більше на практиці. Якщо ви не бачили відео з попереднього року, де я розжовував всю теорію, запрошую його переглянути. І повернутися до перегляду цього відео, де ми будемо розглядати все практично. Запрошую. Ви бачите перед собою досить старий кущ смородини, хоча він дуже на старий не виглядає, бо я його кожного року ретельно обрізаю. Коротко скажу, що я роблю. Видаляю найстарші пагони, видаляю сухі пагони і видаляю приблизно двадцять п'ять відсотків від всіх пагонів, щоб було постійне оновлення, щоб кущ е, нарощував нові пагони і не е, перенавантажувався урожаєм. От. Це такий досить простий випадок, бо я його постійно обрізаю, як я вже казав. Тут дивимося, що ми обрізаємо. Оце е, маємо стара гілка, вона підсохла, має деякі, деякі тут плодові бруньки ніби живі, але, як бачите, пагін такий побабчений. От. Видно по ньому, що він старий і вже буде відмирати. Обрізаємо при самій землі, викидаємо, нема що шкодувати. Далі дивимося, який у нас тут є ще старий пагін. Оцей пагін старий, також його видаляємо. Е, скажу два слова, чому ми видаляємо старі пагони обов'язково? Досить просто. Та тому що плодова брунька на них починає закладатися вже щоразу менше, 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 і от втікає тут е, нам на верх, на периферію. І от порівняйте з молодим пагоном, де тут є багато плодової бруньки, всюди, отут, тут, тут, тут. От. І з старим пагоном, якого тут досить вже мало плодової бруньки, де-не-де. От. Тому потрібно замінювати. Можна видаляти оцей пагін тут в конкретному випадку повністю, тому що він тут трішки робить все-таки загущення, а можна залишити оцей боковий, який тут нікому не заважає і досить ще такий молодий, бачите, отут має багато плодової бруньки. Тому також е, зробимо так, як я і кажу. Е, видалю тільки оцю стару частину, переведу на молоду. Тут є, бачите, навіть молоді деякі пагони, хоча вони тут так в поганому місці ростуть, але нехай буде, можливо, щось з нього отримається. Цей пагін, е, він мені тут також не потрібен, він робить загущення, хоча він не є такий аж поганий. От, бачите зразу, наскільки краще все робиться. Для обрізки цього куща використовую м, гілкоріз від Fiskars L сімдесят чотири, якщо хтось буде мати запитання. Це трішки менша модель, ніж я обрізав попередні два сезони. Е, і досить зручна.
Великий сучкоріз має перевагу в тому, що він ріже набагато товщі гілки і трішки, ну, далі можна ним обрізати. А цей гілкоріз має перевагу в тому, що він більше робить чистий зріз. Оця частина є менша, акуратніша, і вона робить, ну, менше пошкоджує кору. Тому можете задуматись над, саме над цією моделлю, не над найбільшою. Хоча найбільша то також досить непогано себе показує. Рухаємось далі, маємо тут старий пагін, який ще й пошкоджений, і тут зразу під ним молодий. Бачите, даємо обов'язково волю і ріст молодому пагону. Обов'язково, навіть тут не думаємо. Бачите, він ще якийсь такий взагалі аж. Так, цей, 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 цей нам також тут не потрібен. Але зараз про нього пізніше. Маємо тут ще один старий пагін. От. Забираємо обов'язково. Забираємо обов'язково. Що це тут? Ну, цей могли би забрати. Можемо тут і залишити, оскільки порожнього місця багато. Але ні, для чого? Нема сенсу. Забираємо також, дамо місце молодим пагонам, щоб вони росли гарненько. Бачите, як кущик проріджується, цей старий забираємо, він вже починає лягати. Замість нього залишаємо цей хороший кущ, пагін. Так, далі маємо тут ще один. Отут, наприклад. Зараз, може, з іншого боку все-таки. От, цей пагін старий, нам тут не потрібно, я його хотів обрізати щойно. От, забрали. Все тут є минулорічні пеньочки, я їх виламую тепер. От, все гарненько забираємо. От. Що ще? Ну і, ну і е, цей, напевно, також заберемо. Цей сухий. Потрібно забрати. Забираємо старе, сухе і те, що загущує. Дуже, дуже просто, на мою думку, е, зрозуміти. Ну і цей можна би було забрати, в принципі, але тут таке виходить досить пусте місце з, з південного боку. Може і лишимо. Покажу трішки ще зблизька більше. От крупним планом бачите, наскільки ми його сильно прорідили, цей кущ. Я сподіваюся, що видно. А це те, що ми забрали. Підійшли до ще одного куща, я його показую вже не перший рік. Е, між іншим, роблю це навмисно, щоб ви могли собі уявити, як кущі розвиваються впродовж років. Я так само те саме роблю з деревами. Мені здається, що така от послідовність, вона дає набагато краще бачення е, ситуацій і справи, яку ми робимо. З цим кущем те саме, забираємо старе і загущене. От, що в нас тут старе? Старе в нас оце. Забрали. Старе в нас оце, що ще й лягає. Воно тут так, що там таке пологе було. Забрали одразу, це середнє, а тут таке досить старе.
От. Ще й хворе воно, паразита мало. Е, це молоде все. Тут така ситуація цікава ось цими двома. Вони на один на одного лізуть. Давайте ми що ми зробимо? Давайте ми... Ну цей заберемо, він якийсь такий тут слабенький. Е, мені здається, що він підсихати починає навіть. Та-та, він починає підсихати навіть. Заберемо його зразу. Він же і сухий, не то, що починає підсихати. От. Забрали. Цей крайній також можемо забрати тут. Абсолютно. І цей крайній можемо забирати. Забрали ці. І, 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 можливо, можливо, ага, тут є ще оцей сухий. Його обов'язково видалимо. От. Повністю сухий. Е, цей можна би було забрати, якби тут були інші якісь кандидати. Не забираємо його. Це все сухе. З якихось причин також. Не знаю, що воно попересихало. Можливо, шкідник або що. Хвороба, може, зайшла. У мене тут земля трішки така гірша, пісок. Крім цих кущів нічого не хоче рости. Та й вони щось не дуже вже починають рости, але багато років вже досить тут вони є. Можливо, якійсь землі краще їм привезу трішки наверх. От. М-м, цю середину можна було би трішки прорідити, але... Ну що тут проріджувати? Нема дуже що проріджувати. Нехай буде. Тут є, між іншим, якесь ще місце, воно все буде просвітлюватись, провітрюватись. Це легеньке загущення всередині. Все-таки дозволимо цьому кущу. Крім, можливо, ну хороша ця гілка є. Дуже хороша вона. Добре би було її тут забрати, але шкода. Шкода, бо тут знизу такий кандидат. Ну, в принципі, мусимо забрати її звідси. От, легеньке загущення ми забрали. Все. Хоча була досить хороша гілка. Все, рухаємось далі. Бачите, кущ досить непогано провітрюється, просвітлюється, старе забрали. Загущення і сухе. Легенько також покажу з інших ракурсів. От. Так виглядає кущ. От. Те, що ми забрали. Знайшов для вас дуже хороший приклад от куща, який минулого року кардинально обрізався. Тут, бачите, видаляли оці старі такі сильні пагони. Тут, тут. От. І які хороші він вже молоді наростив за цей час. Бачите, цього року також зробимо за тим самим принципом, просто видалимо все старе і те, що загущує, дуже сильно загущує. Хоча на смородині можна залишати трішки те, що не сильно легенько загущує, але бажано все-таки проріджувати. Бачите, отаке щось, якийсь штурпачок видалили. Далі маємо гілку потужну стару, яка вже нам тут навіть трішки лягає. От. Також її видаляємо.
Треба намагатися як мога нижче видалити, але не, не завжди це виходить. Потім залишаються отакі штурпаки. Зараз ми їх так само приберемо. От. Брав. В середині оце все сухе також можна навіть вручну позабирати, якщо є бажання. Щось повідсихало трішки. Ну і очевидно, очевидно, що потрібно забрати. Оцей пагін і оцей такий сильний старий пагін. Хоча це один і той самий, в принципі, пагін. Зараз ми його якось е, спробуємо дістати, можливо, навіть з іншого боку. Так, я сподіваюся, що видно. От, видно, добре видно. Так, видно. Зараз ми його якось дістанемо тут. Але, напевно, ага, з самого кореня ми не будемо його обрізати. Е, дивіться, у нас тут є одна гілка ця, друга гілка ця велика. І ще з цього пагіна росте оцей хороший пагін, який нам тут потрібно. От. Тому я його залишу. Побрізаю все трішки вище. Зараз потім якось зараз спробую все гарненько прорядити. А поки що отак. Все. Те, що ми зробили. Ага, трішки пошкодили кущик. Ну нічого. Буває. Все. Бачите, що ми зробили? Ми забрали просто декілька старих пагонів і більше тут роботи ніякої нема на цьому кущі. Все гарненько вже просвітлюється. Все молоде. У нас залишились гілки однорічні. О, як тут десь є, отут, тут, тут збоку однорічні гілки. І дворічні. Як тут, наприклад, тут, тут, тут. Всі трирічні гілки ми позабирали.